Не кочегары мы, не плотники, но сожалений горьких нет, как нет там и
Добрий день, шановні телеглядачі! Вас вітаю я, Кравцова Наталія Олександрівна, спеціальний кореспондент загальноосвітньої школи номер 8. Сьогодні в нашій передачі ми розповімо про наших молодих вчителів, а саме вчителя англійської мови Бусаргіна Миколу Сергійовича. Не секрет, що загальноосвітня школа номер 8 є однією з найкращих шкіл міста, а вчителі тут справжні патріоти свого діла, що допомагає їм бути завжди на висоті. З цими та іншими питаннями ми звернулися до вчителя англійської мови Бусаргіна Миколи Сергійовича.
Another clever word sets off an unsuspecting herd, and as you step back in the line, a mob jumps to their feet. Now dance, fucker, dance, man, he never had a chance, and no one even knew it was really
Микола Сергійович, сучасна методика викладання іноземної мови пропонує вчителю безліч новітніх методик, спрямованих на оволодіння іноземною мовою як засобом спілкування. Які з цих технологій ви впроваджуєте в свою педагогічну діяльність?
Так, Наталя, дійсно, зараз існує велика кількість технологій та підходів до вивчення іноземної мови. Це і технологія комунікативного навчання, і проектна технологія. Розумієш, з розвитком суспільства та засобів комунікації змінюється методологія викладання. І вчителю зараз дуже важко обрати певну технологію як провідну. Все залежить від цілей та задач, які ставить перед собою вчитель. Часто доводиться комбінувати елементи різних методик, але на моїх уроках провідною лишається технологія комунікативного навчання.
В чому полягає суть цієї технології та чому вона, на вашу думку, є найефективнішою в процесі оволодіння іноземною мовою?
Суть цієї технології визначається головною метою вивчення іноземної мови, а саме володіння нею як засобом спілкування в реальному житті. При цьому навчання мови набуває прикладного характеру. Мова не розглядається як абстрактна система знаків, а процес спілкування відображає певні мовні ситуації, що відображають діяльність людини в різних напрямках.
Які системи комунікативних вправ ви використовуєте під час розвитку навичок говоріння, аудіювання, читання та письма?
Існує велика кількість комунікативних вправ для розвитку навичок і аудіювання, і читання, і письма, і говоріння. Кожна з них посідає певне місце в системі уроку. Для розвитку навичок аудіювання я найчастіше використовую системи вправ на основі прослуханого тексту. Тут часто стають в пригоді технічні засоби навчання, які можуть допомогти візуалізувати процес слухання. Ці вправи також забезпечують розуміння прослуханого та відпрацювання мовленнєвих навичок з певної теми. Під час читання ефективними є вправи умовно-комунікативної та комунікативної спрямованості. Це такі вправи, як підстановка мовленнєвого зразку, закінчення мовленнєвого зразку, трансформація, відповіді на запитання та власне усне повідомлення на основі прочитаного. Щодо письма, то я вважаю, що письмо є найважчим для дітей, але, використовуючи комунікативні вправи, цей процес вдається полегшити. Що значить забезпечити комунікацію під час письма? Це означає, що письмо повинно бути націлене на виконання конкретної комунікативної задачі. Це може бути завдання типу написання листа, повідомлення, запрошення тощо. Те, що стосується усного мовлення, то тут як ніде ми можемо використовувати комунікативний підхід під час навчання учнів. Моїми найулюбленішими видами завдань під час формування навичок усного монологічного та діалогічного мовлення є робота в парах, є проектні різні технології, виготовлення проєктів та їх презентація. І окреме місце посідає в моїй роботі рольові ігри, які використовуються взагалі в кінці вивченої теми і дають змогу побачити, на якому рівні учні засвоїли певний граматичний, лексичний матеріал, як вони його можуть використовувати у усному мовленні.
My name is Vladimir. My surname is Starchak. I'm 12. I live in Voznesensk. I was born in friendly family. We help each other. I love my family. My hobby is learning foreign languages. I like English. Meet my friend Anya.
Hello, my name is Anne. I go to school number 8. I am 11. My hobby is dance. Need friends.
Hello, my name is Sviatoslav. My surname is Malish. I live in Voznesensk. I am 12 years old. My hobby are football and golf. I like read books. My favorite lesson is English. Goodbye.
І останнє питання. Як змінилася ефективність оволодіння англійською мовою після реалізації та впровадження комунікативного підходу?
Розумієте, впровадження будь-якої технології в навчання є процес довготривалий, і результати не покажуть себе відразу. Але навіть за цей короткий час, а саме 2 роки, є відчутні результати, насамперед в навчальних Досягненнях учнів. Постійний моніторинг знань показав, що вдалося підвищити рівень досягнень в різних класах. Але є ще один дуже важливий аспект – мотиваційний. Це створена ситуація успіху на уроці за допомогою різних комунікативних вправ. Діти розуміють, що вивчити і розмовляти іноземною мовою – це реально і не важко.
Дякуємо, Микола Сергійович, за цікаве та змістовне інтерв'ю. Бажаємо вам подальших успіхів та творчих злетів в роботі.
Будь ласка, Наталю, дякую вам за надану можливість поділитися своїм досвідом з глядачами і знайте, ми, вчителі, завжди будемо впроваджувати, моделювати, комбінувати різні методики, але ми переслідуємо загальну мету – дати знання вам, нашим дорогим учням. Ще раз дякую за увагу та інтерв'ю. До побачення.
Show me how to lie, you're getting better all the time, and turning all against one is an art that's hard to teach. Another clever word sets off an unsuspecting hurt, and as you step back in.
Ну що ж, щойно ми впевнилися, що Микола Сергійович справжній знавець та професіонал своєї справи. Але цікаво, якої думки про нього та про його уроки учні школи? Ми опитали учнів різних класів, і ось що ми отримали.
Сергійович добрий, чуйний, педагогічно креативний вчитель. Мені дуже подобаються його уроки. Він достатньо розповідає нам про англійську граматику. Я дуже полюбляю його, я його дуже поважаю та полюбляю його цікаві уроки.
Микола Сергійович дуже добре знає англійську мову і цікаво навчає нас. З його можливостями можна майже все. Він талановитий і добрий. Микола Сергійович завжди намагається зробити наші уроки цікавішими. Ми вчимо граматичні правила, дивимося повчальні відео, обговорюємо різні теми. Він самий найкращий вчитель, тому що в нього є багато корисних якостей. Він може поспівчувати, розділити свій біль, свою радість з іншими. Він емоційний, сміливий, завжди підтримує.
Николай Сергеевич – это учитель, который всегда может помочь и поддержать в трудный момент. Я хожу на его уроки с большой радостью, удовольствием и интересом. Я ценю Николая Сергеевича как учителя, так и как хорошего человека.
Микола Сергійович – це один з найкращих вчителів нашої школи. На його уроках сидіти неймовірно цікаво та захоплююче. Вчитель підходить до уроків з великим ентузіазмом. Він застосовує новітні технології, які допомагають дітям у навчанні. Також він відноситься до кожного учня з індивідуальним підходом.
Наш вчитель дуже добрий і кумедний та веселий. Ще ми дізнаємося з вчителем, він показує нам розманітні мультфільми, ігри. Ще він такий кумедний та веселий.
Що ж, на цьому наш випуск добігає кінця. З вами була я, Наталя Кравцова. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!
Getting better all the time and turning all against.
One is an art that's hard to teach.